Підготовка до олімпіади з музичної літератури, розділ другий, Симфонічна музика. Відеоконспект підготувала Король Ірина Павлівна, місто Калуш, дві тисячі двадцять шостий рік. Симфонічна музика – це музика, написана для виконання симфонічним оркестром. До жанрів симфонічної музики відносяться симфонія, симфоніетта, симфонічна поема, симфонічна картина, симфонічна серенада, концерт, симфонічна сюїта, симфонічна фантазія. Симфонія. Симфонія – це великий твір для симфонічного оркестру, написаний у формі циклу, зазвичай з чотирьох частин, що відрізняються характером і темпом, але об'єднані спільною ідеєю. Класична симфонія має структуру сонатного циклу і є найважливішим жанром інструментальної музики, часто порівнюваним за глибиною з драмою чи романом у літературі. Основні характеристики симфонії. Виконавці. Виконується симфонічним оркестром, який включає струнні, дерев'яні та мідні духові інструменти та ударні інструменти. Структура. Класична симфонія має чотири частини. Швидка у сонатній формі, повільна лірична, менует або скерцо жвава, фінал швидка життєствердна. Походження. З грецької перекладається як співзвуччя або злагоджене звучання. Розвиток. Жанр розвивався від епохи класицизму, представники Йозеф Гайдн, Вольфганг Моцарт, Людвіг ван Бетховен, до романтизму та сучасності, де структура може бути вільнішою. Симфонія є фундаментом симфонічної музики, об'єднуючи глибокий зміст та складну оркестрову палітру. Розглянемо схему будови симфонії. Перша частина. Форма сонатна, темп швидкий, характер музики динамічний, енергійний, схвильований. Друга частина – адажіо або анданте. Форма тричастинна, темп повільний, характер музики ліричний, сумний, зосереджений. Третя частина може бути менует, або скерцо, або марш, або вальс. Форма тричастинна або рондо. Темп жвавий, характер музики танцювальний. Четверта частина – фінал. Форма сонатна, темп швидкий, характер музики урочистий, святковий.
Як ви зауважили з попередньої схеми, перша і четверта частини симфонії можуть бути написані або швидше за все пишуться у сонатній формі або у формі сонатного алегро. На цій схемі ми розглянемо структуру сонатної форми. Вона поділяється на три великі частини – експозиція, розробка і реприза. В експозиції композитор нам представляє дві основні теми – головну і побічну. В експозиції може бути вступ, головна партія, сполучна партія, побічна і заключна. Як правило, головна і побічна партія в експозиції пишуться у паралельних тональностях, в чому закладається основа кульмінації. Наступна частина – розробка, де всі теми, і головна, і побічна, і елементи сполучної і заключної розробляються. Композитор використовує модуляції, транспозиції, все, що йому потрібно для того, щоб розвинути музичний образ, той, про який він пише. Наступна третя частина – реприза. В репризі знов проходять теми головної партії, сполучної, побічної, заключної, але в репризі уже головна партія і побічна партія проводяться в одній тональності, тобто згладжується конфлікт, і в кінці на завершення може звучати кода. Наступним жанром симфонічної музики є симфонічна поема. Симфонічна поема – це одночастинний жанр програмної симфонічної музики для оркестру, що має літературний, живописний чи філософський сюжет, який втілюється через вільний розвиток музичних образів. Заснований у епоху романтизму, представником є Ференц Ліст. Жанр синтезує музику та драму, поєднуючи вільну форму з єдиним тематичним матеріалом. Основні характеристики симфонічної поеми. Одночастинність. Зазвичай твір складається з однієї частини, хоча вона може включати кілька контрастних розділів. Програмність. Наявність назви або сюжету, що вказують на конкретний позамузичний зміст – літературний, історичний, пейзажний. Вільна форма. На відміну від класичної симфонії, тут немає суворих структурних обмежень. Форма підпорядкована розвитку сюжету. Монотематизм. Часто в основі лежить одна музична тема, яка трансформується протягом всього твору.
Симфонічна поема стала способом, способом об'єднання мистецтв, наближаючи інструментальну музику до розповідності, подібної до поеми в літературі. Симфонічна сюїта. Симфонічна сюїта – це циклічний інструментальний твір для оркестру, що складається з кількох контрастних частин, об'єднаних спільним художнім задумом, сюжетом або програмою. На відміну від симфонії, сюїта має вільнішу будову, а її частини – танці, картини, марші – є завершеними п'єсами, що часто навіяні казками або сценами з балетів. Основні особливості симфонічної сюїти. Структура складається з кількох самостійних контрастних частин. Контраст. Частини часто відрізняються за темпом, настроєм та характером, об'єднуючись спільною темою. Походження. Розвинулась з барокової сюїти, але в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях стала програмовою. Сюїти з балетів, опер або фантастичні твори. Приклади: Пер Гюнт Едварда Гріга, Арлезіанка Жоржа Бізе. Найвідоміші композитори писали сюїти як послідовність оркестрових фрагментів, що розкривають певну сюжетну лінію. Симфонічна фантазія. Симфонічна фантазія – це одночастинний програмний твір для симфонічного оркестру, що відрізняється вільним розвитком музичного матеріалу, яскравістю образів та фантастичним чи казковим характером. На відміну від суворої симфонії, фантазія не має жодної структури, дозволяючи композитору експериментувати з формою, поєднуючи різні темпи та народні мотиви. Ключові особливості симфонічної фантазії – вільна форма. Композиція будується на розсуд автора, а не за класичними канонами. Програмність. Твір часто базується на казковому, фантастичному сюжеті, літературному чи історичному джерелі. Яскраві контрасти, різкі змі... різка зміна темпів, настроїв, звучання інструментів. Одночасність. Зазвичай це один великий твір. Симфонічна фантазія Моріса Равеля «Болеро» може служити прикладом цього жанру.